У Клишках роздають допомогу в рамках програми «Сади перемоги». Після Великодня якраз найкращий час, щоб висаджувати городину. Староста оповістив усіх, хто був у списках на отримання допомоги, і з самого ранку у адмінбудівлі вишукалась черга. Про програму розповів заступник міського голови Віталій Могильний.
Програма «Сади перемоги» в нашій громаді була започаткована за ініціативою міського голови, її підтримала міська рада, і вона вже працює третій рік. Розрахована вона для внутрішньо переміщених осіб, які прибули за меж нашої громади на наші території, аби підтримати людей, і вони могли себе забезпечити продуктами харчування, ну, і, можливо, залишитись у нас на постійне місце проживання.
Щоб набори для городу потрапили до рук переселенців, була проведена значна робота.
І активні реалізатори – це відділ агропромислового комплексу і е, комунальне підприємство «Зеленбуд», яке безпосередньо проводить закупівлі, за що їм велика подяка.
Люди отримують набори, розписуються у відомостях. Головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес розповіла, скільки людей охоплено програмою.
Перший рік, коли ми починали впроваджувати заходи даної програми, ми учасниками її були сто п'ятдесят сімей внутрішньо переміщених осіб. За три роки існування даної програми кількість її учасників значно зросла. За ці роки до нас дуже багато переїхало нових внутрішньо переміщених сімей. В цьому році вже їх двісті дев'яносто п'ять внутрішньо переміщених сімей, які приїхали до нас за меж нашої громади, та сто сімдесят чотири сім'ї військовослужбовців, які загинули або зникли безвісти. Загалом в цьому році ми охопимо заходами даної програми чотириста шістдесят дев'ять сімей.
Пані Марина розказала, що саме закупили у набори, які роздають людям.
Набори, які отримають зазначені родини, традиційно включають в себе набір насінневого матеріалу, набір засобів захисту рослин, набір мінеральних добрив. Для сімей внутрішньо переміщених осіб дані набори доповнено дрібним інвентарем, а для родин військовослужбовців це саджанці плодових дерев. Та в цьому році ми ще трошки їм додали саме необхідний мінімальний інвентар. Набори сформовані, розведені по старостатам, по заявкам старост і по місту видавались по заявам, поданим громадянами особисто.
Староста Клишківського старостинського округу Віктор Долиняк розповів, скільки нині осіб в окрузі має право скористатися програмою.
На території Клишківського старостинського округу на сьогоднішній день е, проживає двадцять вісім сімей внутрішньо переміщених осіб. Це сім'ї, які переселилися з інших громад.
А, а також на сьогоднішній день у нас проживають чотири сім'ї, які люди, діти яких загинули, родичі яких загинули, та також чотири сім'ї безвісті зниклих воїнів.
Люди отримують набори для парничків, плівку, бочки та відра, рукавички, оприскувачі. Набори дещо відрізняються, чому саме пояснив староста.
Набори відрізняються, тому що в нас сімнадцять внутрішньо, сімей внутрішньо переміщених осіб, це які люди, які переселилися до нас на протязі попередніх двох-трьох років, і одинадцять – це які люди, які на, переселилися до нас на протязі минулого двадцять четвертого року. Ті люди, які раніше переселилися, вони попередні роки отримували інвентар, отримували. Люди, які переселилися в цьому році, вони інвентаря не отримали, тому цим людям буде вручений ще інвентар, крім посі-, крім посівних матеріалів, крім насіння. То тому воно це все, і набори ці відрізняються.
Віктор Олексійович розповів, що ведеться облік відповідних категорій громадян.
Люди отримують статус внутрішньо переміщених осіб якраз через наш старостинський округ. У нас працює працівник від управління соціального захисту, який здійснює цей весь облік. І також він здійснює оповіщення людей, надає їм якусь інформацію, допомагає оформляти документи.
Вся інформація передається старостами до відділу розвитку агропромислового комплексу, де формується загальний список отримувачів допомоги та відповідно обраховується бюджет. Серед тих, хто отримав допомогу, Сергій Дорошенко, який змушений був залишити рідне село Новоселівка Середино-Будської громади.
Ну, у нас там немає нічого, нашого села немає. Вчора допалили його, мабуть, догоріло. А в тому році то, що було, дуже добре. Тобто там було все, так як для переселенців, як і ми, які залишили все в сешку, що, що тільки этот, бо я раз приїхав туди, дрон, другий раз приїхав, і я сказав, що не поїду більш туди, і я не поїхав більш туди. Тобто там все залишилось, і тачечки залишились, і лопатки. А у тому році, да, слава Богу, і людям, які допомагають, що і тачечка, і ці от, якби там, і відьорка, то воно там нормально, і удобрення там, і все-все-все, у нас все вийшло. Тобто то, що дали, ми навіть трошечки по семенах, ну, якби тут земельки у нас трошки маловато, то, що було у нас там і тут. От, ми любимо работать на нашій землі. От, вона кормилиця, нас кормить.
Пан Сергій, як справжній господар, зазначає, що добре було б у наступному році закупити сортової картоплі, а ще саджанців плодових дерев.
Садочок, щоб онукам залишити щось те саме. Я зараз там теж купую в Шостки, сажу, сусіди кажуть, що ти робиш? Я кажу, ну що, я там три чи чотири сада залишив. І тут я уйду, а кому-то останеться, хто-то прийде, сяде, яблучко то там, чи грушку якусь там, Щось чи вишеньку, чи горіха того зірве, щоб те саме. От, тому що що то після себе треба залишати.
Набори роздаються по всім старостинським округам. Для мешканців Шостки, які мають право скористатись програмою, їх видають у відділі розвитку агропромислового комплексу. Мешканці громади пільгових категорій, на які поширюється програма, можуть подати заявку до відділу розвитку агропромислового комплексу і їх внесуть до списку на наступний рік.